І ось, коли ми вже доторкнулися до візуальних фрагментів минулого, коли фотографії почали промовляти до нас мовою пам'яті, освіти, ідентичності, настав час звернутися до того, хто відкрив для нас цей альбом не лише як об'єкт, а як текст, як джерело, як культурний жест. Вступна стаття Мар'яна Токаря до книги «Таємниці старого альбому» – це не просто передмова. Це інтелектуальна рамка, яка дозволяє побачити в приватному архіві публічну історію. Саме тому я з великою радістю запрошую до слова автора вступної статті, історика, краєзнавця, кандидата історичних наук, доктора наук з державного управління Мар'яна Юрійовича Токаря, дослідника, який тонко відчуває локальне крізь призму загального. І мушу ще додати, що у презентованому виданні є також цікава історія про батька Мар'яна Юрійовича, Юрія Токаря, ужгородця, який багато років присвятив учительству. Прошу вас.
Дякую гарно. Змушуєте розчулитися. Вітаю всіх. Радий бачити, друзі, гості. Насправді дуже вдало вибраний день презентації. Ну, по-перше, все яскравіше і яскравіше проходять заходи, не зупиняйтеся. Друге видання все більше, ширше. Я думаю, за закарпатським звичаєм дотричі треба думати, продовжувати. Ми вас підтримаємо в цьому питанні. Вдалий час чому? 1 вересня у нас було початок школи, освіта, учні прекрасно виступали. Через тиждень, 5 жовтня, в Україні відзначають День учителя. Це проміжок такий освячений цими думками, ідеями про прекрасне, оскільки кожен із нас прожив цей час, хтось проживає і далі, хтось працює професійно у сфері освіти, культури, і бібліотекарі, в тому числі напередодні свята. Тобто в цьому щось є ось таке прекрасне. Думається, що історія, освіта, школа, вчитель, учень. Зверніть увагу, нерозривний зв'язок. Нерозривний зв'язок. І навіть хтось по колу ходить не тому, що погано вчився і знову повертається до школи, а тому, що так в житті буває, що десь професійно, десь за покликом серця, душі повертаєшся до тих перлин, до тих джерел, в першу чергу, які тебе зростили, які дали тобі освіту, які виховали тебе, виростили як людину, яка достойна цього світу. Так? Ну і прекрасне поєднання цього всього мною сказаного є в цьому альбомі, в цій книжці. Тому що тут є історія, коротка, але це є путівник нашого історичного життя, історія Закарпаття переплетена, сьогодні модно казати, сенсаційними зворотами, але така доля, таке життя. І на кожному цьому звороті, в кожному історичному періоді залишався ось цей незмінний зв'язок. Знову ж таки, історія, знову освіта, тому що це адаптація до нових політичних режимів, до нових систем, до нових правил гри, розуміємо це так. Уявіть собі, як було важко вчителям, вчителям в першу чергу хочу наголосити, тому що вони внесли це зерно, адаптовуватися до цих змін, правда? І при цьому зберегти найважливіше – людяність, гуманізм. Не кожен політичний режим давав гуманізм як систему першочергову для шкіл, для освіти, для учнів і так далі. Морально-етичні принципи і так далі. І так, щоб вчителя згадували все життя, щоб його запрошували на вечори, щоб заходили в гості і так далі, і так далі, з комою можемо продовжувати. А закарпатська традиція, тут мусимо це теж і визнати собі, давала цю можливість. Давала цю можливість, тому що ми насправді, незважаючи на всі ці зміни, залишалися от у тому серцем прив'язані до цього незворотнього зв'язку, ще раз повторюся, історія, освіта, школа, учитель, учень. Так, ну, я про вищу освіту не говорю, але ми це розуміємо в цьому контексті. Фотографії. Це жива історія. Це жива історія. І не кожне видання має можливість на фотографії подати цю історію. Тому що ми з паном Василем були вже на першій презентації і зійшлися в думках з того приводу, що інколи достатньо однієї фотографії. Ось вони там складені, скільки можна історій, не одну історію, а історії розповісти. Про час, коли зроблена фотографія, про одяг, в якому є герої цієї фотографії, учитель, який погляд, що в руках, учні одягнуті чи босі, і так далі, і так далі. Це перший момент. Другий момент – історія сіл. Історія міст і сіл, селищ. Хіба ми маємо доступ до історії при тому, що багато видається і пишеться? Ні. Кожна історія в кожному селі – це своя родзинка, це свій, я, ну, не боюсь цього слова, це феномен. Феномен, локальний феномен, в якому жили, живуть і будуть, дасть Бог жити, ось ці прекрасні, проживати ці прекрасні моменти, різні генерації, різні покоління. І фотографія жива. Фотографія чому жива? Бо вона дає відповідь на багато запитань, які ми можемо задати. І мені дуже приємно, що після першої презентації, ну, вже я маю на увазі і другу, і перший вихід книжки, і друге доповнене видання оживило публіку, оживило людей, тому що почали писати із тих сіл, почали пізнавати людей, своїх дідів, десь, можливо, там і інших родичів і тому подібне. Це є унікальна річ. Це є унікальна річ, яку не знайдеш десь в енциклопедіях, підручниках, не завжди в кіно побачиш і так далі. Оцим живиться історія нашого краю, зокрема, про нього говоримо, цим живиться будь-яка, ну, локальна історія, будь-яка місцина, і ті люди повинні насправді задуматися над тим, наскільки дорогою є для кожного ота дорога, якою проходили люди до нас. І зберігати, і продовжувати, і так далі. Ну і третє, історії. Історії окремо — це теж феномен. Знову ж таки, я про унікальність хочу сказати видання, тому що ми так класичні десь історики, більш так епохально, <laughs> правда, інколи буває, пишемо глобально, слава Богу, і інтерес повертається до багатьох таких тем, які раніше не вивчалися і так далі, не досліджувалися. Але це історії, спогади, живильна річ. Колись на історичному факультеті говорили, навіть не визнавали мемуаристику як спогади джерелом, правда? Це зрозуміло, тому що суб'єктивний погляд, він був, є і буде, він і залишається. Але історична наука визнає мемуаристику все-таки важливим джерелом, тому що людина, свідок подій, передає багато тих деталей, яких можемо не знайти в класичних виданнях і так далі. Тим більше ми знаємо, як до цього ставилася радянська історіографія і так далі. Тому я вас вітаю, це видання в цьому контексті дуже важливе, важливе видання для вчителів шкіл, які би, колись мрія така була, щоб кожна школа мала краєзнавчий куток, мала зошит, в якому би записувалися історії з села, тому що нам, історикам, складно потім навіть починати, не те, що там підходити до написання історій того чи іншого населеного пункту. Тут однозначно я пишаюся. Пишаюся, тому що ілюстрації — це інколи, знову ж таки, повторюся, скажуть більше, ніж простий текст, там, сухий і так далі. Я і тоді казав, і тепер: не зупиняйтеся. <laughs> Дякую вам.
Шановне товариство, не тікайте, не тікайте.
Віршик?
Ну, добре, най буде, з віршика почну.
Я люблю віршики.
Віки на плаху голови кладуть. Ідуть у безвість королі зі сцени, і тільки Богом осіяний труд цвіте в віках скарбом неоціненним. А тепер далі. Чесно кажучи, мені було дуже непросто <clears throat> ці речі пропускати на загал. І Мар'ян Юрійович, він, чесно кажучи, не усвідомлював, на що він підписується. <laughs> Але це справді книжка, вона викликає такі, я вже казала, і таких людей, і такі ситуації, і те, що ми тут зібрали 27 історій абсолютно різних авторів, воно дуже читається, ну, це мемуаристика, да? Ну, не можу сказати, що там є якась там основна нитка, це вчитель. А ми всі є вчителями. Ми спочатку є всі учнями, правда, приходимо в цей світ, а далі стаємо вчителями. Хто для кого і є вчителем. От є тут одна авторка, для якої дуже хорошим вчителем була бабуся. Вона дуже пишається тим. Вона вчителька історії, викладач. І вона іноді мені розказує всякі такі цікаві речі, і я розумію, як їй зараз непросто от вчити історію сьогоднішню. Як нашим дітям це донести? Я що хочу сказати? Я хочу сказати, що на самих початках Мар'ян Юрійович сказав таку фантастичну річ, яка здійснилася. Він каже: «Ну, що я вам можу сказати? Я лише можу сказати, що це довгограюча історія». І воно так вийшло.
Я можу це і ще раз повторити, тому що вона не завершується.
Да, довгограюча історія, слава Богу. Я дякую вам. Я дякую і пані Мирославі за підтримку, бо і, Боже, всяку підтримку, навіть в тому числі і фізичну, і згадай, як вони мене по сходах тягнули з паличкою, Боже, але ми це зробили. Дуже вам дякую. Дякую за присутність.
Коли ми говоримо про старі альбоми, про світлини, що зберігають тіні минулого, ми неминуче звертаємося до простору, де ця пам'ять живе, не лише в архівах, а в атмосфері, в матеріальній культурі, в щоденному дотику до автентики. Саме таким простором є Закарпатський музей народної архітектури та побуту. Це не просто музей, а жива лабораторія локальної історії, де кожна хата, кожен предмет, кожна річ – це безцінне джерело інформації для спраглих знань про минувшину.
І сьогодні ми маємо честь надати слово людині, яка не лише досліджує, а й щоденно зберігає, інтерпретує, актуалізує цю спадщину, доктору історичних наук, доценту кафедри археології, етнології та культурології Ужгородського національного університету, директору Закарпатського музею народної архітектури та побуту пану Василю Васильовичу Коцану.
Дякую. Шановна пані Ольга, шановне товариство, найперше я дякую вам за запрошення знову бути на цьому чудовому заході. Шановні друзі, ми знаємо пані Ольгу, вже чули сьогодні про стаж її роботи. Майже все своє свідоме життя віддала педагогічній ниві, підготовці величезної кількості видань. До кількох із них я мав таке можливість бути причетним. Ми бачили, я спеціально слідкував, коли виступали дітки, і дивився за реакцією пані Ольги на її радісне усміхнене обличчя. І дійсно, оці дитячий спів, оті слова вона переживає в собі все життя, і вона дійсно віддала цьому велику пошану. Щодо даного альбому, даного видання, це дійсно унікальна книга, унікальний альбом. Ті світлини, це не просто якісь певні кадри, це, як вже сьогодні підкреслив Мар'ян Юрійович, це пам'ять, історична пам'ять, яка переносить нас у міжвоєнний період, 30-ті роки, коли наш край, Підкарпатська Русь, як тоді його називали, входило до складу Чехословаччини. Саме у той період активно розвивалася культура, освіта, в тому числі закладалися оті основні виховні аспекти, які і зараз ми вже у незалежній країні продовжуємо плекати. Ця книга про такий найбільш західний куточок нашого краю, унікальну цю нашу Ужанську долину. Тут маємо можливість, як вже було підкреслено, вивчати історію окремих населених пунктів. До тих аспектів, на які акцентував увагу Мар'ян Юрійович, як з наукової точки зору, з наукової важливості цього публікації, я би хотів ще раз підкреслити що ці світлини є безцінним джерелом вивчення народного одягу, але одягу дитячого. Дитячий одяг в порівнянні із одягом дорослих, жіночого, чоловічого, він є слабо вивченим у науковій літературі. А оці світлини, вони якраз є джерелом у вивченні цього аспекту матеріальної культури нашого краю. Вони можуть підкреслити нам і соціальний статус родини, сім'ї, звідки походять ті діти. За народним одягом можемо це вивчати. Ці світлини показують нам і, власне, самі шкільні приміщення, архітектуру будівель. Ми можемо бачити у різних селах. Це були звичайні хати, сільські хати, які господарі передавали під школи. Згодом це вже були громадські споруди, які спеціально будувалися для цього. На світлинах бачимо з вами наповнення інтер'єрів класів. Знову ж таки, теж важливий аспект у вивченні шкільництва на Закарпатті. Це видання, вже сказано про 27 історій. Цікавинкою в порівнянні з першим виданням є і там на другій або третій, точно не пам'ятаю, якій сторінці є QR-код, так, який переносить нас у Ужанську долину, де ми бачимо і сучасні світлини, можемо порівнювати їх із тими світлинами, які є представлені у першому блоці цього видання. І ці світлини йдуть, їх, як ми сьогодні мали можливість спостерігати, такий слайд-шоу, йдуть під таку музику Скорика, так, це теж такий своєрідний, я би сказав, ліричний відступ, де ми можемо зануритися через музику, через світлину у ті давні часи.
Скорика.
І ще один аспект, який би я хотів виділити, ця книга — це книга про нашу із вами ідентичність. Ідентичність, яку зараз так хоче знищити наш ворог, адже саме через оце показане на цих світлинах, на ці костюми, на цю архітектуру, на ці аспекти виховання, все це ідентифікує нас як українців, як націю. І тому поява такого видання у наш час є надзвичайно актуальною. Цьому мусимо завдячувати, пані Ольго, вам за вашу багатолітню клопітку працю, за те, що ви Не покинули ці світлини, як ви вже казали на початку, вони потрапили до вас 15 років тому, але ви не покинули ту ідею, щоб ці світлини пішли у народ, пішли до широкого загалу, до публіки через альбом. І дійсно цей альбом, як казав Мар'ян Юрійович, зробив такий бум. Люди почали впізнавати своїх родичів, своїх, так, почали дописувати до авторки. І дійсно вони, ці світлини, допомагають у відтворенні багатьох родинних тих дерев генеалогії. За це вам велике спасибі. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб ви далі могли продовжувати. Сьогодні вже звучало третє видання, четверте. Ці світлини експонувалися і на виставках неодноразово, в тому числі і в нашому музеї. В минулому році ми мали у виставкових залах нашого музею таку велику виставку з історії шкільництва Закарпаття, якраз в першій половині ХХ століття, і окрему експозицію, окрему експозиційну площу на цій виставці займали якраз світлини, зібрані пані Ольгою у Ужанській долині. Тож працюйте, творіть, а ми будемо зі свого боку підтримувати вас всілякими можливими способами.
Я як співавтор можу до вас долучитися?
Так.
Ви знаєте, історії, ну, справді були такі, що хотілося їх сюди поставити. А з другого боку багато відійшло, тому що основна тема всіх цих практично історій, всіх, вона присвячена вчителю. Вчителю. Так, на носі вже тут День вчителя, раз. В неділю День дошкільного працівника. Прошу привітати виховательку з 55-річним стажем. Колись мені Скунць сказав: «Ви що, Олю, із пеленок робили?» Кажу: «Так, із пеленок і в пеленки». До речі, Скунць пускав мою першу поетичну збірку у світ, і це заставило мене, ну, бути трошки відповідальною за слово, яке я пускаю в світ. Пан Василь дуже велику підтримку дав, коли ми робили наше видання «Скарби рідного краю». Шкода, що ми його сюди не взяли. Це 400 сторінок, це 13 сіл.
Це п'ять міст, це 123 народознавчі теми. І от один із рецензентів і людина, яка пускала в світ, є Василь Васильович, як представник Закарпаття. А решта були доктори наук із Луганська, з Києва, з Запоріжжя, з Львова. Ну і ви, то була така моя дуже велика підтримка. Але ще кілька слів хотіла сказати ось про що. Тут багато писали про своїх батьків. І я, то мій тато. Я, на жаль, альбому старого не маю, ну так сталося, що я його не маю. Але я маю кілька фотографій своїх, ну, от тут, допустимо, тато, мама, і я там красива <laughs> з бантиком. До чого веду? Я собі подумала, от люди пишуть про батьків, а чому я про свого тата не можу? Він теж був вчителем. На жаль, сталося так, що відійшов він в 54 роки. І я його вже в зрілі роки, мене не було вдома. Про нього тут розказали його колеги. Але я коли почала, ну, на дві сторінки, як і всі, можна щось написати, правда? Я штовхнулася з тим, що я його не можу витягнути з того часу. Я його не можу от центрифугувати від тих людей, з якими він жив. Але це спонукало мене до дуже таких пошуків. Я, ну, перебрала море літератури, яка стосується Галичини 20-х, 30-х років і 40-х. Чому? Тому що тут є свідоцтво мого тата з 30-х років. Ну да, з 30-х. І то було за Польщі, ну так, свідоцтво школьне, свідоцтво школьне. І поряд в іншій історії іншого автора є чеське свідоцтво. І там теж руська мова, ну, 2 години ну, добре. І у мого тата 2 години задовільно добре. То до чого я веду? Мова якраз про ідентичність. Нас розділяють гори. Тут були люди за Чехів жили, але ті ж самі русини-українці. У нас там за Польщі жили, ті ж самі русини-українці. І ота ідентичність, напевне, глибинна така, вона й дозволяє тому народу утримуватися на плаву. Ну, то ще раз покажу. І вийшло в мене не дві сторінки, а шість. І це не просто розповідь про мого тата, а це розповідь про покоління наших батьків. І тут, і в інших місцях України.
Ну і ще оце такий подарунок я колись отримала. Отакі 50 фотографій. Що тут написано? Ну, тут <laughs> дещо було написано, а дещо й не було написано. І дякуючи Дмитру Івановичу, Боже, ми по буквочках збирали, по картах розбиралися, де це село є. От. Але ми це зробили. Дуже-дуже вам дякую. Від усіх нас дуже дякую. Я сьогодні маю таку честь подарувати скансену, який я дуже люблю, багато років, <laughs> подарувати ці фотографії. Я знаю, що...
Щиро дякую. Так, ці фотографії дійсно посядуть почесне місце у нашій збірці, в фотозбірці нашого музею. Щиро дякую, пані Олю.
Ми сьогодні вже говорили про фотографії, тексти, архіви, але є пам'ять, яка не зберігається в документах. Вона живе в голосі, дотику, в родинному жесті. І саме такою є пам'ять про Яноша Бендика, засновника Закарпатської школи кераміка, майстра, який не просто творив, а він формував Закарпатську школу живопису. І його роботи — це не лише глина, це дух Закарпаття, це пластика, що говорить мовою традицій модерну. Дозвольте розповісти особисту історію. Це мій прадід Янош Бендик. Я його не знала, бо він вмер в 1975 році. Я лише багато про нього розповідала мама і бабка. Це був унікальний і Янош Бендик, і його жінка Марія, здається, навіть і це я не знаю, Марія. Вони були високоосвічені, дуже високоінтелектуальні люди. Ну, більше мені вже мама розказувала, що вона була дівчинкою, до них приходили такі відомі люди, як Ерделій, як Коцка, пізніше Шутєв. Він з ними дуже дружив. Він був педагогом, він працював в художнє училище, мабуть, так воно раніше називалося, художнє училище. Одним із його учнів, який до сих пір він ще живий, він теж керамік, це Гіді.
Мама розказувала дуже теплі спогади. Мама каже, що в майстерні у нього завжди було дуже-дуже багато глечиків. І він завжди, у нього глечики не були похожі малюнки, ні один з одним вони не були взагалі схожі. Багато туристів приїздило тоді. Мама каже, пам'ятає, що і з Грузії, з Арменії, з багатьох тодішніх країн. Завжди було у них людно і завжди вони виходили от з тими глечиками, чашечками, філіжанками. Він, наскільки теж, от, якщо йому, наприклад, приснився якийсь вночі, щось йому згадалося, що треба зробити якийсь виріб, то він зразу же вставав і починав робити. Узори до виробів малював не тільки він, малювала і моя прабабка. Дещо у нас зберіглися, є навіть його чорновики малюнків. Ось отака теплий спогад про мого прадідуся. Дякую.